Вітаю! Наше завдання – округлити число 1585 до десятків. Запишемо 1585. Нас цікавить розряд десятків. І якщо ми округлимо число в більшу сторону, то отримаємо 1590. Округливши в більшу сторону, ми отримаємо ось таке значення. Ми повинні будемо цифру в розряді десятків, тобто вісімку, збільшити на одиницю. І в результаті тут вже буде не 8, а 9 десятків, тобто 90. Якщо ж ми округлимо в меншу сторону, то отримаємо значення 1580. Отже, виходить, що у нас є два варіанти розвитку подій, проте правильний лише один із них. Згадаймо два попередні приклади, які ми розглядали у минулому відео. Якщо цифра, що стоїть одразу справа після розряду, до якого здійснюється округлення, більше або дорівнює 5, тоді ми округлюємо в більшу сторону, тобто збільшуємо цифру в розряді, до якого округлюємо, на одиницю. У нашому випадку саме така ситуація. В розряді одиниць цифра 5, отже ми округлюємо в більшу сторону, і таким чином наша відповідь 1590. Із завданням ми впорались, тож до зустрічі!